Всім привіт! Ви на моєму каналі Зоряна. Сьогодні у нас паперова розпаковочка сюрпризів. Ось так. Беремо ось такий Kinder Joy Дивні 2. У мене просто нема часу, аби розказувати колекцію. Беремо отакий от стіч великий. Беремо такого от аксолотеля. Така от у нас колекція Squish. Беремо Gnarly. Потім дубль 2 Стіч. Ой, не Стіч, а дубль 2 Лабубу. І все. Давайте зараз будемо розпаковувати. Першу колекцію у нас Лабубу. Сподіваюся, я не порву так, як на першому дублі. У мене поганий настрій на лабубу, бо вона щось не хоче відкриватися. Зрозуміло. Але тут така от блакитна лабуба. Ні, зелена. Вибачаюсь дуже за колекцію. Так, Gnarly. А давайте відкривати пакетик. А ні, це у нас Стіч. Стіч, Стіч, Стіч. Ось наш Стіч. Давайте відкривати Стіч. О, <laughs> зараз побачите, чого в мене така реакція. Не хочу зірвати пакетик, але придеться. Це у нас ось такий от Стіч. Гарненький. Добренько. Клеїмо його ось сюди. Ось так. Зараз покажу. Так, добре, ми вже приклеїли. Ось тут в нас колекція. Знаєте, яка? Барабанне дро Дивні дива. Ось така от у нас пакетик. Да. Робила максимально, як можна. Тут, вибачте, якщо вам не видно, тут пише Funko Pop. Strangel Cynical. Kinder Joy. Давайте відкривати. Оу. Странний пакетик якийсь. Ну, добренько, давайте. Придеться. А ні, не треба. Оу. З першої спроби у нас випав Віл.
Я його малювала годину, чесно кажучи. Такий от у нас віл класний. Приклеїмо ми його сюди. Бо давайте до Стіча. Я сподіваюся, Стіч поділиться місцем. Бо просто сторінку витрачати. Ну, хоча давайте сюди, в принципі. Я потім дороблю. Ну тож, давайте приклеювати. Давайте клеїмо. Такий у нас віл. Потім у нас наступна колекція Аксолотль. Цього відео немає на каналі. У мене, на жаль, воно не вийшло, але там були дуже класні колекції, покажу вам. Так, ось наш пакетик. Я знаю, хто там. І він дуже класний, оцей хтось. А, я аксолотеля порвала. Ну нічого, чуть-чуть зараз виправимо. Ось такий у нас мілашка. Ось його, ось сюди його наклеїмо. Ось такий він мімімішний. Дуже мімімішний. Це я старими маркерами малювала. Добре, давайте клеїти. Ось так от у нас виходить. Давайте наступна колекція. Так, це у нас попереднє його відео, якого нема також на каналі. Тому тут в нас буде колекція Сквіш. Давайте відкриваємо. Я не буду рвати, бо це дуже класний пакетик. Так, у нас тут дуже багато всього, і це в нас... <gasps> Це Меган чи це Манон? Напишіть в коментарях, хто знає Кацей. Я, чесно кажучи, путаю Манон і Меган. Мені здається, що це Манон. Чи Меган? Ні, це Меган. Чи Манон. Напишіть в коментарях, хто знає Кацей. Ну, добре, ми її наклеїмо ось сюди. У неї також буде колекція. Це Нарлі. Я їй тут поміняла костюмчик. Ну, нічого страшного. Давайте ось сюди клеїмо. Нарлі. Так, добре. Давайте наступна колекція. Це в нас... А хто в нас? А що в нас? Закінчилось чи що? Зараз подивимось.
Я так вирішила, вибачте, <laughs> я забула нажати паузу. Добре. Угу. Я так вирішила, по нашим розрахуночкам. У нас ми відкриємо ще один пакетик, і я дороблю цю мега колекцію. Хто хоче колекцію з цього пакетиків, пишіть в коментарях. Давайте відкривати. Де мій канцелярський ножик? Треба обережно якось так, або там сюрприз дуже класний. Таке відчуття, ніби я посилку відкриваю. Чесно кажучи. Добре. Ау! Добре, у нас тут знову ця от штучка. І що тут в нас? Що тут в нас? Ви скажете, що це. Та ну, це ж просто комп'ютер. Ні, це не комп'ютер, це палетка тіней. Така от вона. Сквіш. Не зважайте на ось це увагу. Я перший раз таке роблю. Такий от тут скотч, це сердечко. Мені дуже сподобалося, як я робила, наприклад. Приклеїмо ми ось сюди, давайте. Клеїмо. І ось так у нас вийшло. І на цьому все, па-па. Чекаю вас на моєму каналі.